Привіт, друзі! Це ранок у великому місті. Це ictv2. Мене звуть Григорій Герман, Олександр Швачка, чай, комп'ютер.
Вітанечка.
І все це заради того, щоб і все це заради того, щоб сьогоднішній ваш ранок був інформативним.
Всі, хто не спить вже, да?
І розпочинаємо ми із скандалу, який спалахнув у Сполучених Штатах на минулому тижні. Скандал Signalgate його вже називають. І він і досі збурює Америку. Нагадаю тим, хто пропустив, що журналіста випадково додали до секретного чату, в якому вищі посадові особи обговорювали подробиці військової операції Сполучених Штатів проти хуситів. Зараз у Сполучених Штатах активно розбираються, як так сталося, чи був виток секретних даних, але що цей інцидент нам каже про нинішню адміністрацію МАГА, адміністрацію Білого дому? Розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Що каже? Ну, ви здогадалися.
Скандал навколо використання чиновниками Білого дому месенджера Signal – це не історія про якесь просте непорозуміння. Вона наочно ілюструє, хто керуватиме Америкою і впливатиме на події у всьому світі наступні 4 роки. Але для початку нагадаю, що там таке сталося, через що глузує і жахається весь світ. Все почалося 11 березня, коли американські високопосадовці вирішили обговорити підготовку США до військової операції проти єменських хуситів. Нагадаю, що вони обстрілюють ракетами та дронами цивільні кораблі у Червоному морі, через що страждає уся світова торгівля. В принципі, подібні обговорення – це нормально і цілком виправдано. Однак команда Трампа вирішила це робити у комерційному месенджері Signal. Однак, крім топ-чиновників, запрошення приєднатись до секретного чату отримав і головний редактор журналу The Atlantic Джефрі Голдберг. Запрошення надійшло від радника з національної безпеки Білого дому Майка Волца. Загалом у групі були 18 осіб, включно із віце-президентом Джей Ді Венсом, міністром оборони Пітом Гегсетом, директоркою національної розвідки Талсі Габбард та директором ЦРУ Джоном Редкліфом. Звісно, Голдберг спочатку не повірив, що запрошення надійшло від реального Волца, але вирішив поспостерігати. 15 березня, за 2 години до початку операції проти хуситів, міністр оборони Піт Гегсет надіслав у чат її детальний план: час вильоту винищувачів та запуску дронів, послідовність ударів та використання ракет. І коли в реальності все сталося точно так, як обговорювалось в чаті, редактор «Атлантік» зрозумів, що це не жарт, і він читає реальну переписку перших осіб США. Коли Голдберг опублікував статтю з уривками переписки, які не містили ніяких таємниць, розгорівся скандал.
Конгресмени-демократи вимагають відправити у відставку не тільки Волца, який долучив журналіста до таємного чату, але й міністра оборони Гегсета. Та в Білому домі, замість того, щоб визнати помилки і вибачитись, відразу почали все заперечувати і запевняти, що нічого конфіденційного в чаті не публікувалось, а значить, не було ніяких порушень. Більше того, президент Трамп звинуватив журналіста у брехні і відмовився звільняти навіть Волца, мотивуючи це тим, що він не хоче давати демократам привід відчувати свою правоту. Тоді редактор The Atlantic опублікував нову порцію переписки з більш чутливими подробицями. Цього разу до скандалу долучився Ізраїль. В чаті американські чиновники обговорювали одну із цілей, на яку американські літаки здійснили атаку. Інформацію про цю ціль надав ізраїльський агент в Ємені. Сам факт того, що про це стало відомо загалу, створює загрозу його викриття і підриває взаємну довіру між розвідками Ізраїлю та США. Крім того, стало відомо, що віце-президент Джей Ді Венс під час обговорення операції проти хуситів був дуже незадоволений тим, що саме США мають займатися безпекою судноплавства в Червоному морі. Мовляв, лише 3% товарообігу США проходить тим шляхом, тоді як Європи 40%. І американські посадовці зійшлися на думці, що треба буде збити з європейців бабки за витрачені ракети. Ви можете сказати, ну добре, адміністрація Білого дому облажалася через брак досвіду. Буває. Якби не випадковий журналіст, ніхто би ні про що не дізнався, бо ж вони користувалися суперзахищеним сигналом. Справді, Signal вважають надійним через наскрізне шифрування. Однак за офіційними правилами в США урядові чиновники зобов'язані здійснювати всі службові комунікації у сертифікованих системах. Наприклад, для Пентагону основний месенджер для обміну текстовими повідомленнями навіть з особистих пристроїв, якщо це стосується службових питань, це Microsoft Teams Chat. Хоча урядові чиновники давно використовують Signal для планування роботи і зустрічей, але раніше ним ніколи не користувалися для обговорення секретних планів. Signal, хоч і є доволі надійним месенджером, однак і його захист можна зламати, особливо якщо мати персональні дані користувачів. Наприклад, є інформація, що російська розвідка намагається перехоплювати і читати повідомлення в Signal, використовуючи фішингові повідомлення, фейкові QR-коди, запрошення у підставні онлайн-спільноти чи викрадаючи персональні дані. Ви можете зауважити, ну звідки у росіян можуть бути персональні дані найвищих посадовців США? Це неможливо. Однак німецький журнал Der Spiegel виявив онлайн у вільному доступі персональні номери телефонів, електронні адреси та навіть деякі паролі ключових людей команди Трампа. А саме радника з національної безпеки Майка Волца, директорки національної розвідки Телсі Габбард і міністра оборони Піта Гегсета. А тепер уявіть, що трампівська адміністрація в подібний спосіб Обговорює і питання щодо переговорів з Росією та Україною. І все це читають в Москві. Як гадаєте, є шанси у США, а тим більше в України, на успіх в таких переговорах? Отже, зробимо висновки. По-перше, люди Трампа проявили фантастичну халатність та некомпетентність. Це лише один епізод, а хто знає, які ще правила та протоколи вони порушують і якими законами нехтують. По-друге, вони не готові визнавати провину, навіть якщо вона очевидна всім. По-третє, вони не володіють стратегічним мисленням, а все зводиться до ситуативних витрат та миттєвих прибутків. В оточенні президента Трампа цього разу, схоже, нема нікого, хто здатен оцінити ризики і застерегти від хибних кроків. Що ж, попереду чекають дуже буремні і непередбачувані часи. Проте нас, вочевидь, цим уже не злякати. Ото таке.